Господи, почуй моє благання справедливості, почуй мою молитву із уст нелукавих. Від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм. Ти випробовував моє серце, навідав мене уночі. Ти випробовував мене вогнем і не знайшов у мені неправди. Я вирішив, що не грішитимуть мої уста в людських справах. За словом уст Твоїх я тримався від кривдників подалі. Спрямуй мої стопи на дорогах Твоїх, щоб ноги мої не похитнулися. Я кличу до Тебе, бо Ти, Боже, вислухаєш мене. Прихили до мене вухо своє і почуй мої слова. Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою велику милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під своїми крильми від лиць безбожних, що завдають мені страждань. Вороги посягають на душу мою, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних душу мою, яви свій меч і порятуй мене від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від ворогів, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі. А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям волю їжі дай, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я у правді побачу лице Твоє і насичусь Твоєю славою навіки. Господи, почуй моє благання справедливості, почуй мою молитву із уст нелукавих. Від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм.
Ти випробовував моє серце, навідав мене уночі. Ти випробовував мене вогнем і не знайшов у мені неправди. Я вирішив, що не грішитимуть мої уста в людських справах. За словом уст Твоїх я тримався від кривдників подалі. Спрямуй мої стопи на дорогах Твоїх, щоб ноги мої не похитнулися. Я кличу до Тебе, бо Ти, Боже, вислухаєш мене. Прихили до мене вухо своє і почуй мої слова. Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою велику милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під своїми крильми від лиць безбожних, що завдають мені страждань. Вороги посягають на душу мою, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних душу мою, яви свій меч і порятуй мене від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від ворогів, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі. А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям волю їжі дай, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я у правді побачу лице Твоє і насичусь Твоєю славою навіки. Господи, почуй моє благання справедливості, почуй мою молитву із уст нелукавих. Від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм. Ти випробовував моє серце, навідав мене уночі. Ти випробовував мене вогнем і не знайшов у мені неправди. Я вирішив, що не грішитимуть мої уста в людських справах. За словом уст Твоїх я тримався від кривдників подалі. Спрямуй мої стопи на дорогах Твоїх, щоб ноги мої не похитнулися. Я кличу до Тебе, бо Ти, Боже, вислухаєш мене. Прихили до мене вухо своє і почуй мої слова.
Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою велику милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під своїми крильми від лиць безбожних, що завдають мені страждань. Вороги посягають на душу мою, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних душу мою, яви свій меч і порятуй мене від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від ворогів, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі. А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям волю їжі дай, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я у правді побачу лице Твоє і насичусь Твоєю славою навіки. Господи, почуй моє благання справедливості, почуй мою молитву із уст нелукавих. Від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм. Ти випробовував моє серце, навідав мене уночі. Ти випробовував мене вогнем і не знайшов у мені неправди. Я вирішив, що не грішитимуть мої уста в людських справах. За словом уст Твоїх я тримався від кривдників подалі. Спрямуй мої стопи на дорогах Твоїх, щоб ноги мої не похитнулися. Я кличу до Тебе, бо Ти, Боже, вислухаєш мене. Прихили до мене вухо своє і почуй мої слова. Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою велику милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під своїми крильми від лиць безбожних, що завдають мені страждань. Вороги посягають на душу мою, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних душу мою, яви свій меч і порятуй мене від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від ворогів, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі.
А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям волю їжі дай, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я у правді побачу лице Твоє і насичусь Твоєю славою навіки. Господи, почуй моє благання справедливості, почуй мою молитву із уст нелукавих. Від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм. Ти випробовував моє серце, навідав мене уночі. Ти випробовував мене вогнем і не знайшов у мені неправди. Я вирішив, що не грішитимуть мої уста в людських справах. За словом уст Твоїх я тримався від кривдників подалі. Спрямуй мої стопи на дорогах Твоїх, щоб ноги мої не похитнулися. Я кличу до Тебе, бо Ти, Боже, вислухаєш мене. Прихили до мене вухо своє і почуй мої слова. Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою велику милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під своїми крильми від лиць безбожних, що завдають мені страждань. Вороги посягають на душу мою, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних душу мою, яви свій меч і порятуй мене від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від ворогів, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі. А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям волю їжі дай, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я у правді побачу лице Твоє і насичусь Твоєю славою навіки. Господи, почуй моє благання справедливості, почуй мою молитву із уст нелукавих. Від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм.
Ти випробовував моє серце, навідав мене уночі. Ти випробовував мене вогнем і не знайшов у мені неправди. Я вирішив, що не грішитимуть мої уста в людських справах. За словом уст Твоїх я тримався від кривдників подалі. Спрямуй мої стопи на дорогах Твоїх, щоб ноги мої не похитнулися. Я кличу до Тебе, бо Ти, Боже, вислухаєш мене. Прихили до мене вухо своє і почуй мої слова. Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою велику милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під своїми крильми від лиць безбожних, що завдають мені страждань. Вороги посягають на душу мою, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних душу мою, яви свій меч і порятуй мене від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від ворогів, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі. А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям волю їжі дай, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я у правді побачу лице Твоє і насичусь Твоєю славою навіки. Господи, почуй моє благання справедливості, почуй мою молитву із уст нелукавих. Від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм. Ти випробовував моє серце, навідав мене уночі. Ти випробовував мене вогнем і не знайшов у мені неправди. Я вирішив, що не грішитимуть мої уста в людських справах. За словом уст Твоїх я тримався від кривдників подалі. Спрямуй мої стопи на дорогах Твоїх, щоб ноги мої не похитнулися. Я кличу до Тебе, бо Ти, Боже, вислухаєш мене. Прихили до мене вухо своє і почуй мої слова.
Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою велику милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під своїми крильми від лиць безбожних, що завдають мені страждань. Вороги посягають на душу мою, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних душу мою, яви свій меч і порятуй мене від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від ворогів, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі. А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям волю їжі дай, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я у правді побачу лице Твоє і насичусь Твоєю славою навіки. Господи, почуй моє благання справедливості, почуй мою молитву із уст нелукавих. Від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм. Ти випробовував моє серце, навідав мене уночі. Ти випробовував мене вогнем і не знайшов у мені неправди. Я вирішив, що не грішитимуть мої уста в людських справах. За словом уст Твоїх я тримався від кривдників подалі. Спрямуй мої стопи на дорогах Твоїх, щоб ноги мої не похитнулися. Я кличу до Тебе, бо Ти, Боже, вислухаєш мене. Прихили до мене вухо своє і почуй мої слова. Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою велику милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під своїми крильми від лиць безбожних, що завдають мені страждань. Вороги посягають на душу мою, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних душу мою, яви свій меч і порятуй мене від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від ворогів, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі.
А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям волю їжі дай, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я у правді побачу лице Твоє і насичусь Твоєю славою навіки. Господи, почуй моє благання справедливості, почуй мою молитву із уст нелукавих. Від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм. Ти випробовував моє серце, навідав мене уночі. Ти випробовував мене вогнем і не знайшов у мені неправди. Я вирішив, що не грішитимуть мої уста в людських справах. За словом уст Твоїх я тримався від кривдників подалі. Спрямуй мої стопи на дорогах Твоїх, щоб ноги мої не похитнулися. Я кличу до Тебе, бо Ти, Боже, вислухаєш мене. Прихили до мене вухо своє і почуй мої слова. Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою велику милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під своїми крильми від лиць безбожних, що завдають мені страждань. Вороги посягають на душу мою, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних душу мою, яви свій меч і порятуй мене від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від ворогів, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі. А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям волю їжі дай, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я у правді побачу лице Твоє і насичусь Твоєю славою навіки. Господи, почуй моє благання справедливості, почуй мою молитву із уст нелукавих. Від Твого лиця нехай вийде мій вирок, бо видна правда очам Твоїм.
Ти випробовував моє серце, навідав мене уночі. Ти випробовував мене вогнем і не знайшов у мені неправди. Я вирішив, що не грішитимуть мої уста в людських справах. За словом уст Твоїх я тримався від кривдників подалі. Спрямуй мої стопи на дорогах Твоїх, щоб ноги мої не похитнулися. Я кличу до Тебе, бо Ти, Боже, вислухаєш мене. Прихили до мене вухо своє і почуй мої слова. Ти, який спасаєш тих, котрі надіються на Тебе, від тих, які чинять опір Твоїй правиці, пошли свою велику милість. Охороняй мене, як зіницю ока. Ти збережеш мене під своїми крильми від лиць безбожних, що завдають мені страждань. Вороги посягають на душу мою, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань, Господи, випереди їх, аби вони спіткнулися, спаси від безбожних душу мою, яви свій меч і порятуй мене від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від ворогів, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі. А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям волю їжі дай, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я у правді побачу лице Твоє і насичусь Твоєю славою навіки.